Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів сорок, сорок один, сорок два і сорок три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У першому кабінеті інформатики було вдвічі більше комп'ютерів, ніж у другому. Після того, як з другого кабінета перенесли три комп'ютери в перший, там їх стало втричі більше, ніж у другому. Скільки комп'ютерів було в кожному кабінеті спочатку? Запишемо коротко умову задачі. У вигляді таблиці. Було, змінилося і стало. У першому кабінеті інформатики було вдвічі, вдвічі це два рази. В два рази більше комп'ютерів, ніж у другому. Після того, як з другого кабінета перенесли, отже, забрали, а сюди додали в перших, там їх стало втричі більше, ніж у другому. Стало втричі це в три рази більше. Скільки комп'ютерів було в кожному кабінеті спочатку? Позначимо кількість комп'ютерів, що було у другому кабінеті, змінною х. Тоді в першому кабінеті було в два рази більше два ікс. Після зміни в першому кабінеті стало два ікс додати три, а в другому х відняти три. Відомо, що в першому кабінеті в три рази більше. Опишемо задачу. Позначимо кількість комп'ютерів у другому кабінеті змінну х. Тоді у першому кабінеті було два ікс комп'ютерів. Після зміни у першому стало два ікс додати три комп'ютерів, а у другому х відняти три. За умовою у першому кабінеті комп'ютерів у три рази більше. Маємо рівняння. Збільшимо кількість комп'ютерів у другому кабінеті в три рази, і вона стане такою, як і в першому. Х відняти три помножимо на три і дорівнює два ікс додати три. Розкриємо дужки, помножимо три на кожне з чисел в дужках. Маємо три ікс відняти дев'ять. Перенесемо доданки зі змінною х у ліву частину, без зміни вправу. три ікс відняти два ікс і три додати дев'ять. Знаки при перенесенні змінюємо на протилежне. три ікс відняти два ікс – це буде х, три додати дев'ять буде дванадцять. Отже, у другому кабінеті було дванадцять комп'ютерів. Тоді у першому дванадцять помножити на два – двадцять чотири комп'ютери. Записуємо відповідь.
У першому у нас двадцять чотири, у другому дванадцять. Номер дев'ять із справ із завдань для перевірки знань до параграфів сорок, сорок один, сорок два і сорок три виконано.